Доброго чарівного часу з міста Гайдельберг. Я тільки що проплила е, тридцять доріжок в спортзалі, тому я така е, в басейні, не в спортзалі, було б гірше, в басейні. <laughs> То я така наповнена енергією, не фарбована. Хочу запросити вас до семінару, який відбудеться з двадцять п'ятого грудня до сьомого січня. Цей семінар називається дванадцять магічних ночей. Що ми будемо з вами робити? По-перше, це участь в семінарі за донат для наших хлопців Зе Ес У. Тобто енергію, яку ми створюємо, ви отримаєте енергію, ви дасте енергію. Це взагалі крута, потужна фішка. Звідки беруться дванадцять ночей? дванадцять ночей – це той час, що загубили ми, коли переходили з місячного календаря до сонячного. Десь там е, провтикали ті ночі. Але дванадцять. Що таке дванадцять? Це дванадцять місяців. Тому е, починається з двадцятого, якщо не помиляюся, Томаснах або день зимнього сонцестояння, сама довга ніч і саме короткий день. Але це час, коли немає світла, коли темрява приходить. Тому наші пращури думали про те, щоб світити наше життя, думати про минуле, рік, який пройшов, і про майбутнє, які семена вони будуть сіяти. Кожен день ми з вами будемо робити практики в закритій групі ем, у Telegramm. Ці практики будуть присвячені відносинам до себе, до своєї родини, до своїх близьких. Ви зможете зрозуміти, а що з вами так, і полюбити себе. Практики будуть проводити також пані Юлія Савченка, наша королева меридіанів, яка працює з нами у Феніксі. Я думаю, хто її знає. Ми з вами загадаємо дванадцять бажань, запишемо їх, а потім будемо робити з ними чарівні речі. Будемо робити різні ритуали з камінчиками, з ам, різними кройта, не знаю, як називається німецькою мовою, е, господі кажу, да, українською. Ну, тобто буде цікаво, потужне спілкування з іншими людьми. Якщо вас цікавить участь, ви пишете мені в приват, я кидаю вам адресу Валерії Доленко, і ви кидаєте їй донат, мені скрін, і я вас додаю до групи. Не провтикайте можливість для себе вивчити себе, вивчити Всесвіт, познайомитися з єдинодумцями, з тими, хто на одній хвилі з вами, взнати багато цікавого про себе, про магію і зробити щось добре для хлопців. Тому в нас є багато вогників, да, а в них вогонь. І якщо ми зробимо донати для них, я думаю, що ця сила, ця енергія, вона буде набагато більшою і потужнішою. Тому під відео, як завжди, мій телефон, ви пишете, я відповідаю, і тоді всім буде добре і весело. Гарного вам часу!